Вітаю тебе на каналі еф ка icoola. Ми повертаємось до другого кола об'єднаного чемпіонату Львівщини з футзалу. Сьогодні у нас вже добре знайомий суперник, про це детальніше згодом. Е, Команда підсилилась, ми також маємо дуже багато цікавого, про це детальніше згодом у випуску, тому обов'язково дивись до кінця. Гарного тобі перегляду!
Вибирай, яким м'ячом бити.
Е, та любим.
Ну, виб...
Ні, давай з другої, з другого разу. Перший раз має бути пробний.
Таких професіоналів, як я, пробних м'ячів не буває. Поняв?
Давай, бо вже йде команда.
Ой-ой-ой. <laughs> Тихо, тихо.
Ні-ні. Ходу з третього.
Чекай, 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 да дай йому вже шанс.
Ну все, і от, за- і от зараз.
Не робіть йому то, що не можна.
Ай-яй-яй.
Собі прокидаємо, тут біля воротаря стол працює, і ми б'ємо, нема, не заведеш м'яч, то що у нас виходить в матчі, ми хочемо завести м'яч, це не та ліга, тут трошки важкіше буде. Зразу треба готуватись до того, що сіли низько, удар, стандарти, заробляємо, заробляємо, з того будуть, з того буде перевага. Ми будемо катати, катати, стояти на місцях, нас будуть вижимати просто-напросто. Тобто давайте без, без м'яча додамо в русі трошки, то, що я вам скидував на рахунок цього. Хочеться це сьогодні бачити. Зустрічати ми будемо далі, ми будемо працювати в нас е, на своїй половині поля. Ми будемо, мені хочеться додати трошки в захисті, тому що багато пропущених голів, тридцять один це трошки забагато. Е, тому все, ми чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Хай пасують, хай пробують скрити нас, хай вони заставляють. Заставляйте їх шукати ті гострі передачі, ми їх перехвачуємо і ми будемо вибігати в контратаки. Будемо вибігати в контратаки. Такий, в принципі, план. І що, тепер два слова взагалі про настрой на ігру. Е, я не сторонник там е, пхати, кричати, не сторонник того, але дивіться, є певні вимоги, які треба виконувати, це однозначно. Це добігати назад, мені захист важливий. По можливості є удар, є удар, людина хоче пробити, ми накриваємо. Ми не даємо бити по своїх воротах, у нас воротар має мало роботи мати. Тому що ми активні. На ногах ми активні, в нас ноги зігнуті, ми працюємо, ми не стоїмо, не дивимося отак. Це, ну, це не позиція взагалі на полі ніяка. Тому хочеться сказати, що буде все важкіше. Набагато сьогодні все буде важкіше, і то, що ми там зіграли останню ігру, чи перед тим навіть грали, тут рівень вищий, тому тут треба обов'язково додавати. Бігти назад, бути єдиною командою, один одному підказувати, не пхати, суддями не говоримо, не потрібно. Поки ми говоримо, вже люди атакують. Не, ну, не потрібно суддями говорити. Є я, я можу там щось сказати. Ви зосереджені на полі, це саме важливіше. Я хочу сьогодні побачити, тут є певні задачі в команді, я хочу сьогодні побачити команду, бойову команду, бо грати будуть всі, однозначно. Е, комусь більше часу буде, комусь менше буде часу. Бо якщо комусь не пішла ігра, ви зрозумієте мене, мене питаються, я буду вас питати, по-інакшому воно не діє.
Кожному хочу побажати гарної гри, щоб ви показали себе і не забувайте, що футбол чи футзал – це тільки гра. Ви маєте отримати від того задоволення, але при тому бути дисципліновані. Оце головний посил до вас. І кажу, получайте задоволення, пропустили гол, нічого не сталося, ми працюємо далі, все нормально. Ми хороша команда, віримо в себе, віримо один в одного. Без піхачу, і все в нас буде добре, все. У мене все. Давайте.
Давай. Так, вітаємо нашого спортивного директора. Доброго дня. Добрий день. Як у вас справи?
Е, гарна, гарна погода, сонячна, прекрасні люди.
Хочемо вас привітати. Ви тепер маєте адміністраторську футболку, спортивний директор.
Дякую, Брендон. Дякую, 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 дякую.
От на камеру покажіться, будь ласка. Все, вітаємо.
Володя Іванусь.
Дякую. <laughs> Може бути. Тут англійський, англійський.
Богдан підсиджує Андрія.
Чого?
Та тут плани вже якісь будує.
Мені ще треба, мені ще треба довго сидіти.
Так.
Який в тебе настрій сьогодні?
У мене?
Чекай.
Так.
У мене настрій дуже, дуже класний.
Та й діти дивляться цей YouTube канал.
У нас е, підсилення, підсилення величезне.
Болівають.
Богдан Іванусь е, при, привів свого протеже Романа Шеремета.
А, а вони матюкаються, так?
Чувак з найкращим бомбардир минулого сезону бізнес-ліги.
То ти про мене?
Я думаю, що все сьогодні має бути успішно.
То ти про мене?
А?
Про мене?
Так, куди ти? Відійди з кадру. Що ти, Толік, щось зазняв? Щодо нашої команди, ми також підсилились. Володя Когут тепер стає просто гравцем. На жаль, граючий тренер для нього, ну, це забагато, забагато обов'язків на одну людину. І з цього матчу нашим тренером стає вже легенда українського футзалу, легенда енергії, який розпочинає вже одинадцятий сезон у цьому клубі, і учасник багатьох національних збірних. Це Віталій Радевич. Думаю, багато хто з вас знає. Якщо чули про Віталія, обов'язково напишіть в коментарях. Віталій дуже гарно підходить до справи, вже провів з нами кілька матчів. Один ми, на жаль, програли, це був дебютний матч Віталія. А в Сілвер Лізі ми виграли дев'ять два, тому Віталій досить круто розпочав і бажаємо йому успіхів у нашій команді.
Давайте ми таки покажемо, що ми вартуємо. За Віталіка, за себе, за хлопців, які спонсорують ту команду. Покажемо, що ми ну, дійсно команда. Вийдемо, роз'їбемо і будемо пити пиво. Давайте, пацани. Бо ми хто? Ай! Куба!
Давай, давай, давай.
Connection established.
Ай-яй.
Віддихайте, віддихайте.
Він ногами просто вибиває на шість метрів. Це наша, ну, це наш хліб буде, блядь, на добивання.
Корчик, Корчик, перед ним, Горик. Не давай йому так легко.
шість метрів. шість ідеально.
Давай, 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 давай.
Народ, на аут не спішим, бігти за м'ячом.
Дисципліна є, то, що, то, що, викон... то, що говорили, виконується, воно проходиться. Все, молодці, але ми не маємо розслаблятися в ніякому разі.
Ні, не стой, не стой.
один нуль це не рахунок. Давайте далі працювати на розвивати цей рахунок. два нуль, дай Бог. Типу, це треба над тим працювати, пацани, ніколи не зупинятися, поки йде ігра. Потім один одному після ігри подивились в очі і сказали, ми зробили все і старалися. Моменти треба забивати. В них, якщо не пам'ятаю, один момент. Правильно, один момент був. Треба так далі працювати на захист. Захист це основа. Все, давайте, вище голову і більше в атаку, атаку.
Давай, давай, давай.
Бодя, один в один там на себе і просто. У нас все добре, все гарно граємо, дисципліновано граємо, ззаді мало, мало моментів. В чому суть? Дивіться, суть проста. Чому в них почалися моменти? Дуже просто, взагалі дуже просто. Ми почали працювати в середньому блоці дуже слабенько.
Що, як твій перший тайм?
Та що зграємо? Що зграємо, що зграємо.
Бодя, перед воротарем один! Добре, молодець! Нижче, нижче, Бодь!
Воно не проходить, коротше.
Спокійніше, спокійніше.
Ні, все, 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 роля, не треба.
Спокійно говоримо, блядь. Всі ми люди, всі помиляємося, блядь.
Та, та тут таке, я не того говорю. Давайте тут просто з блоком будемо робити, тут змінку з блоком. То, що я казав, той вдавлює, той виходить. Бо тому що вони тут стоять. Тобі не віддаш Орес, не віддасть, бо тому що Сірий просто біжить в гравця.
Наступний кутовий, ну, робимо з цієї сторони, робимо смінку.
Бля!
Переднього не було, ви свиста. Потім садить на п'ять фолів, не треба садити на п'ять фолів, розумієш? Ви зберіть фоли, які є. Ближче. П'ять!
Спортивний директор. Що скажете, ваші враження від матчу?
Я не можу коментувати дії арбітрів.
Стійте, стійте.
Вони не підлягають коментарю.
Та ми не коментуємо дії арбітрів, виключно матч.
Треба, якби Сітик судив, оце, оце арбітр, е, е, найкращий молодий вчитель країни.
Всі помиляються, ми вчимося, працюємо.
Найкращий молодий вчитель країни. Петро, Петро, але помилки бажано, знаєш, мудрий вчиться на своїх помилках, дурний на своїх.
Пацани, зробіть, будь ласка, виводи, я не хочу сваритись, я, ну, я не, не сторонник сваритись, але я буду робити якісь виводи. Я, ну, я не хочу, тут там є задачі, я не хочу, дивіться, я не хочу просто бачити таку в кінці, там люди, я бачу, вже не добігають. Я розумію, вас в футболі багато, але я тут буду требувати. Ну, по-інакшому воно тут не буде. У вас є шанс там сказати, я не знаю, там заявка вже, напевно, закінчилась, попрацювати. Там будемо зараз працювати з тим, що є, але якщо ви не можете, ви мені просто скажіть, я не можу п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин бігати. Я пойму вас, я пойму, це нормально, коли хтось не може, хтось може. Ми не тренуємося, то є моменти, звісно. Давайте трошки е, поговоріть собі, пацани, поговоріть, зберіться. Я не нагнітаю, я, ну, для мене нічого не сталося, я бачив в першому таймі команда хоча б дисциплінована. Для мене нічого не сталося, ми далі будемо прогресувати, я ту команду хочу підняти на рівень вище, це моя задача. Візьміть собі по бокалу, сядьте, поговоріть, послухайте капітана, подумайте. І давайте на слідуючу суботу зберемося ще більш злішими і поіграємо два тайми. Жму всім все рівно руку, ну, ми разом, я, ну, я ніколи не відходжу від того, ми маємо бути єдині, будемо єдині, у нас все буде добре. Все, вище голову, на тому світ не закінчився, але прийдеться вигравати там інакше команду.
Так, після матчу, в принципі, мало слів, не хочеться щось коментувати, але загалом, ну, перший тайм був так, як Сказав Віталій Радевич. Все виконали, все було круто, кльово. А, йшло, в принципі, до логічного завершення, мали забивати три-чотири голи. Ну, на жаль, на жаль, не виконали в другому таймі те, що планували. Е, загалом, всіма хлопцями ми задоволені. Матч крутий, ми провели гарний час. Е, тобі дякую за перегляд, за те, що ти подивився до кінця, від початку до кінця. Е, не забудь підписатися, якщо цього не зробив, і обов'язково напиши коментар, що можна покращити в нашому контенті, можливо, тобі щось не подобається. Постав лайк, якщо, звичайно, тобі відео сподобалось. І е, не забудь слідкувати, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Слава Україні!